Кіста – це пухлина? Чи треба її видаляти? Від чого вони з'являються? На прийомах я часто бачу, наскільки сильно саме слово «кіста» лякає жінок. Привіт! Мене звати Бернацька Олена. Я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина говоримо про кісти яєчників. Я поясню, що таке кісти яєчників, чому вони виникають, коли це норма, а коли патологія, та що з цим робити.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Кіста яєчника – це порожнина, наповнена рідиною, яка формується в тканинах яєчника. Уявіть собі мішечок або пухирець, який може бути дуже маленьким, а може сягати значних розмірів, навіть 10-15 см. Кісти можуть бути фізіологічними, тобто абсолютно нормальними, або патологічними, тими, які вимагають спостереження або лікування. Фізіологічні кісти – це частина природнього менструального циклу. Вони формуються протягом менструального циклу і не потребують хірургічного лікування. І зазвичай вони зникають самостійно протягом кількох циклів. Вони потребують спостереження лікаря для оцінки динаміки росту кісти. Якщо протягом 2-3 місяців розміри кісти не зменшуються або збільшуються, можуть бути призначені спеціальні гормональні або протизапальні препарати. Фолікулярна кіста. Фолікул – це така структура в яєчнику, в якій дозріває яйцеклітина. І в нормі під час овуляції фолікул розривається, випускаючи яйцеклітину. Але іноді цього не відбувається, і фолікул продовжує рости, утворюючи кісту. Часто це пов'язано з гормональними коливаннями, коли недостатньо виробляється лютеїнізуючого гормону, який, власне, запускає, тобто дає команду до овуляції. Фолікулярна кіста зазвичай не викликає симптомів, але іноді може спричиняти невеликий ниючий біль в нижній частині живота, особливо якщо кіста велика. В цей період рекомендують знизити активність фізичних навантажень і виключити статеве життя. Друга фізіологічна кіста – це кіста жовтого тіла, або її ще називають лютеїнова. Після овуляції порожнина, яка залишилась після фолікула, перетворюється на жовте тіло. Жовте тіло виробляє прогестерон, щоб підтримати можливу вагітність. Якщо жовте тіло заповнюється рідиною чи кров'ю, виникає кіста. Це може статися, якщо порушується кровообіг в жовтому тілі або якщо гормони діють не зовсім правильно. При появі цієї кісти можуть бути незначні болі або затримка менструації. Часто кіста жовтого тіла проходить самостійно за 1, 2, 3 цикли.
Патологічні кісти. Патологічні кісти, на відміну від фізіологічних, не зникають самостійно і можуть викликати серйозні ускладнення. Ендометріоїдна кіста, або її ще називають шоколадна кіста. Це кіста, яка наповнена кров'ю, яка з часом стає темною, нагадуючи шоколад. Вона виникає через ендометріоз. Це стан, при якому клітини ендометрію, тобто внутрішнього шару матки, розростаються поза межами матки і в тому числі в яєчниках. При ендометріозі клітини ендометрію потрапляють в різні органи – в маткові труби, в інші стінки матки, на кишечник, в яєчники. При появі цієї тканини в яєчнику і утворюються ендометріоїдні кісти. Незалежно від того, де розташовується ця тканина, вона продовжує поводитись так, ніби вона все ще в матці, тобто потовщується і кровоточить під час циклу. Основний симптом ендометріозу – це інтенсивні болі під час менструації. Місячні можуть бути настільки болючими, що виключають жінку в ці дні з її звичного соціального життя, тобто жінки можуть відміняти робочі справи або зустрічі з друзями і буквально будують своє життя навколо свого менструального циклу. Також ці болі можуть викликати нудоту і рвоту, а інколи навіть втрату свідомості. Також симптомами можуть бути болісні статеві контакти та проблеми з зачаттям, оскільки ендометріоз погіршує якість яйцеклітин, може викликати непрохідність маткових труб або впливати на імплантацію, тобто на прикріплення ембріончика в порожнині матки. Дермоїдна кіста – це рідкісна кіста, яка містить залишкові тканини, такі як волосся, жир, інколи навіть зуби. Це вроджена патологія, яка формується ще під час розвитку плоду. Ці кісти зазвичай безсимптомні і можуть бути випадковою знахідкою на УЗД, але при великих розмірах можуть викликати біль або дискомфорт. Єдиним лікуванням є хірургічне видалення такої кісти, але необхідність такої процедури визначає дуже багато факторів: і швидкість росту кісти, клінічні прояви, і наявність репродуктивних планів. Оскільки будь-яка операція по видаленню кісти яєчників, навіть якщо вона виконана найбільш ювелірно, буде зачіпати нормальну тканину яєчника. Через цей вплив знижується оваріальний резерв, тобто загальний запас яйцеклітин. Тому перед видаленням кіст, якщо ми говоримо про планові, а не критичні ситуації, потрібно декілька разів подумати. Якщо все ж клінічна ситуація така, що кісту потрібно видаляти, а пацієнтка молода і ще не виконала свої репродуктивні плани, то варто скерувати її на візит до репродуктолога до операції для можливого проведення заморозки яйцеклітин.
Параоваріальна кіста. Ця кіста утворюється не в самому яєчнику, а поряд з ним, в придатках. Це результат порушення ембріонального розвитку або неправильного відтоку рідини в придатках яєчника. В більшості випадків вона взагалі безсимптомна і також є випадковою знахідкою на УЗД, а викликати симптоми може лише при великих розмірах, коли починає здавлювати сусідні органи. Давайте ще поговоримо, які ускладнення можуть викликати кісти. Перше – це перекрут кісти. Кіста може перекрутитись навколо своєї осі, блокуючи цим самим кровопостачання. Це викликає різкий біль, нудоту, інколи підвищення температури. Це є невідкладний стан, який потребує термінової операції. Друге – це розрив кісти. Якщо кіста розривається, в черевну порожнину може потрапити рідина чи кров. Це супроводжується різким болем і також потребує негайної медичної допомоги. Що ж робити, якщо у вас кіста? Спостерігати. Якщо це фізіологічна кіста, лікар може запропонувати динамічне спостереження, контролювати розмір кісти за допомогою УЗД протягом кількох місяців. І лікувати. Патологічні кісти лікують медикаментозно, гормональною терапією або хірургічно. Операція потрібна, якщо кіста велика, викликає симптоми чи підозру на злоякісний процес. Тактика обирається до кожної ситуації індивідуально. Я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео вам буде трішечки спокійніше і зрозуміліше, що насправді кіст є дуже багато і їх не потрібно боятись, а разом зі своїм гінекологом обрати правильну тактику саме для вас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, поширюйте і пишіть в коментарях ваші запитання, я обов'язково на них вам відповім.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.